От е, заступник голови К М Д А Микола Поворозник, так, і от відео, про яке ти казала, розгерметизації, тепер подивіться на нього. Ви бачите, як воно виглядає, прямо річка невеличка між коліями. Ну, ви ж розумієте, що метро – це об'єкт підвищеної електричної небезпеки. І не може бути вода там, де йде, там, де біжить електроенергія. Тому що метро, поїзд метро, він же такою своєю, як це називається, клішньою чіпляється за... Ну, тобто електрика де йде, як, де отримує поїзд метро електроенергію?
Внизу.
Не, не на...
Там, де рельси.
Ні, ти знаєш, де воно? Не на самих коліях електроенергія йде, а під платформою, отак от дивися, колії, іде отака рейка, і воно чіпляється за цю, поїзд чіпляється за цю рейку і звідти отримує електроенергію.
Ну, кажу, внизу.
Отам, то найнебезпечніша частина тунелю. Чому кажуть, що не можна ні в якому разі спускатися, тому що багато людей думають, це на, на рейках, по рейках йде електроенергія. Ні, це не так.